Всім доброго вечора. Ой, що сьогодні в мене день трохи тяжкий видався. Ой, бо з обіда трохи було мені погано, і доставку вже сьогоднішню переносила на завтра. Будемо завтра довозити, розвозити, бо сьогодні чоловік буквально кілька адрес сам завіз і вернувся додому. А доставка в нас була сьогодні велика, 80, щось там 3 чи 4 адреси було, треба було все розвести, ну вже як є. Почуваю себе трошки краще. <laughs> Дякую всім, хто переживав. Вже, як би там, в принципі, не було, доїти ввечері треба, бо хтось то мусить робити. Корови то не магазин. На ключик не закриєш. Ой, не лишиш. Мусиш погодувати, подоїти і все решта поробити. Телятко бігає по хліві. До речі, ще не закрила його в клітку, бо так мені подобається все-таки, як вони бігають, такі милі, прикольні. Ну, поки що прикольні і милі, бо далі вже як підросте, то все одно треба буде прив'язувати його в клітку. Чи в клітку ставити, чи прив'язувати, щоб. Бачите, як реве цілий божий день, бляха. <laughs> Корова за биком. Був твій кавалер сьогодні. Чого ти ще ревеш, Марта? Вже по цей осіменили, приїжджав ветлікар, осіменив, а вона все одно реве. Ну, добре, що сусідів нема, не чують, бо б думали, що худоба стоїть тут чи голодна, чи без води, чи ще щось. Менше з тим, <clears throat> що хочу сказати, пишете мені там коментарі про силос. Я виставила сьогодні спеціально відео, щоб не відписувати, бо я кажу, не маю часу, не все бачу. Не під кожним відео, ну, сповіщення приходять, але я їх так переглядаю мельком, бо нема в мене зараз часу, вибачте, будь ласка. Виставила спеціально сьогодні відео про силос, це ми знімали ще восени, коли нам привозили силос. І там в кінці того відео є контакти, є номер телефону, за яким ви можете зателефонувати, і вам там розкажуть про силос, яка ціна і так далі. Тому що, ще раз повторюся, для учасників проекту ціна одна, для зовнішніх покупців ціна інша. І доставка так само, там вартість доставки і так далі. Все уточняйте по тому номеру телефону. Я не приймаю <laughs> замовлення на силос, тому, будь ласка, телефонуйте, уточняйте. Все, всім гарного вечора, бо я йду, ще в мене половина корів не подоєна, треба йти додоїти і вже закінчувати ту роботу, бо так сьогодні щось пізнувато. Всім спокійної ночі, хай там москалики сьогодні не сильно нас турбують.